Ukrainians can convince
Українці можуть переконати групу Вагнера добровільно залишити поле бою та дезертувати.
nobody in the West.
Ніхто на Заході не сприймав найманців всерйоз.
You're creating a labor pool.
Ви створюєте трудову групу озброєних психопатів, які бігають Україною.
Can we manipulate?
Отже, чи можемо ми маніпулювати думкою Путіна про те, що Пригожин і група Вагнера планує переворот у Кремлі?
And nobody trusts Putin to keep a peace deal.
І ніхто не повірить Путіну в питанні дотримання мирної угоди.
You have deep knowledge in um, different uh, paramilitary groups, and uh, some people call them mercenaries, uh, prefer uh, rather uh, private military contractors or defense contractors.
Ви маєте глибокі знання про різні воєнізовані групи. Деякі люди називають їх найманцями, інші віддають перевагу назві приватні військові підрядники або оборонні компанії. Наскільки зараз їхня діяльність в Україні відрізняється від досвіду Америки в різних війнах в інших країнах світу?
Uh, how different is it in Ukraine right now compared to what American experience has?
Private military contractors, mercenaries.
Приватні військові підрядники і найманці, насправді немає чіткого розмежування між ними. Якщо ви можете робити щось одне, ви можете зробити інше.
If you can do and it really is just something a matter of perspective.
І це справді просто питання перспективи.
So the United States hired Blackwater, the United States called them private military.
Тож у Сполучених Штатах найняли компанію Blackwater в Іраку. Сполучені Штати називали їх приватними військовими компаніями.
Um, most of the world saw them as mercenaries.
У більшості країн світу їх називають найманцями.
They're armed civilians in a foreign country in a war zone for profit.
Це озброєні цивільні особи з іншої країни, що діють в зоні бойових дій із метою отримання прибутку.
Um, and the same as with Blackwater, uh, the same as with the Wagner Group.
І те саме, що з Blackwater, було те саме, що з групою Вагнера.
Russia calls them they're, you know, Ukrainians are mercenaries.
Росія називає їх приватною військовою компанією, але вони найманці.
And I say these things because I was
Я сам був у цій галузі багато років в Африці та в усьому світі я працював приватним військовим підрядником.
many years in Africa, I worked private military, some would say mercenary.
Дехто сказав би, що я був найманцем, і цей світ тихо розвивався.
Um,
Але зараз він розвивається в одну із найбільших тенденцій небезпек нашого століття.
quietly, but it's developing into one of the biggest insecurity trends of our century.
So let's talk about that.
Так, поговоримо про це. Група Вагнера стала дійсно великою силою у війні Росії в Україні. Як розповідають у медіа чимало українських солдатів на передовій, на відміну від регулярних російських військовиків, якщо це не колишні засуджені, то вагнерівці справді знають, що вони роблять, вони спеціалісти. Отже, що це означає? Куди рухається ця війна у цьому аспекті?
Well, first of all, you know, I would argue the Wagner Group is the second best army in Ukraine.
Я би спершу сказав, що група Вагнера – це друга найкраща армія в Україні. Вони були дуже ефективними, тоді як російська армія була менш ефективною.
And you can
Я маю на увазі, подивіться на Соледар у січні, подивіться на Бахмут сьогодні. І ви навіть можете потенційно побачити, як російські військові певним чином намагаються саботувати групу Вагнера, не надаючи їм достатньо ресурсів, оскільки силовики відчувають, що група Вагнера поводиться зарозуміло щодо них.
they feel Wagner on T V saying
І Пригожин, звісно, по телевізору каже, що в Кремлі сидить просто купа ледачих товстих генералів.
so crack
Отже, ми бачимо цей розкол між силовиками та Вагнером. І, на мою думку, Україні та Заходу було б розумно приховано поглибити цей розкол.
Але група Вагнера зараз насправді розділена на дві частини. Отже, є група Вагнера до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І вони були досить непоганими найманцями. Вони були набрані із вищих ешелонів російської армії. І не тільки російської армії, але й колишніх радянських республік. Не всі вони мають російські паспорти. Дмитро Уткін, який є полковником спецназу, ви знаєте, що він був тим хлопцем, який спочатку працював на Славоні Корпс у дві тисячі тринадцятому році та в Сирії. Потім він допоміг створити загін Вагнера у чотирнадцятому році. І вперше вони з'явилися наприкінці чотирнадцятого у війні на сході України на Донеччині. І та група, яка продовжила воювати в Сирії та по всій Африці, складалася здебільшого зі спецназу, десантників і професійних військових. І вони були дуже ефективними. Я маю на увазі, що вони були дуже божевільними. І я спілкувався із представниками групи Вагнера, і дехто з них був патріотично налаштований, але більшість ні. Але зараз, протягом війни в Україні, приблизно у квітні чи травні дві тисячі двадцятого, Путін сказав Пригожину: нам потрібно більше найманців. І причина, з якої він це сказав, полягає в тому, що росіяни чутливі до того, що російські солдати повертаються додому в мішках для трупів, як це було протягом російської війни в Афганістані. Але їм байдужі мертві підрядники, мертві найманці. Тож група Вагнера – це лише гарматне м'ясо для Путіна. І Пригожин сказав: добре, якщо ви хочете, щоб я це зробив, я повинен спорожнити всі в'язниці. Я маю використати всіх. Це не будуть професіонали, а просто всі, хто може тримати в руках автомат Калашникова. І тому ми бачимо, що в групі Вагнера є всі ці вбивці, гвалтівники та злодії, які є просто гарматним м'ясом. Старій групі Вагнера вони зовсім не подобаються, і вони намагаються вибратися з України, отримати вигідні контракти для Пригожина в Малі, Буркіна-Фасо, в Африці, роблячи те, що вони робили там раніше. І є ця нова група Вагнера, це просто як Сталінград, просто кидання тіл. Вони мають успіхи лише тому, що вони агресивні, але Україна їх знищує.
They're, you know, they're being decimated by the Ukrainians.
What, what dangers?
Яку небезпеку найманці становлять зараз для України, де, на відміну від інших конфліктів чи повстань в різних країнах світу, відбувається загарбницька війна Росії?
So there's a lot of dangers. I mean,
Це, безумовно, містить чимало небезпек. По-перше, по суті, ви вивільняєте в'язниці Росії. Знаєте, це одинадцять часових поясів в'язниць, і всіх їх скидають в Україну. Якщо вони втечуть з поля бою, то це озброєні злочинці, які бігають українськими селами. Але навіть якщо вони переживуть свій шестимісячний контракт, вони повернуться до Росії, але їх не приймуть громади в Росії також. І куди вони підуть? Я думаю, що вони можуть стати найманцями, тому що в них немає інших життєвих перспектив. Але в будь-якому разі ви створюєте трудову групу озброєних психопатів, які бігають Україною та цим регіоном. Це нічим хорошим не закінчиться.
it doesn't end well.
Especially with the
Так, особливо із тим, що вони потенційно можуть мати доступ до західної зброї. Отже, з точки зору цього, як би ви сказали, що Україна повинна зробити, щоб вберегти допомогу Заходу від того, щоб вона не опинилась в руках цих злочинців?
hands of those um, criminals?
Well, in my previous life,
Так, у моєму попередньому житті, поки я не став професором війни, торгівля зброєю та найманці йдуть нога в ногу, а також інша незаконна торгівля. Ви не здивуєтеся, побачивши торгівлю людьми, наркотиками, все це та сама нелегальна економіка, і все це в зоні бойових дій, тож дуже важко тримати підзвітність, особливо щодо зброї. І це проблема. Ми бачили це в Лівії, ми бачили це деінде, коли на складах зі зброєю раптово починають ставатися витоки, а потім їх використовують на полі бою або продають на глобальному ринку. Але це закінчиться розповсюдженням стрілецької та легкої зброї, що, як ви знаєте, приносить користь злочинним організаціям та іншим воєнізованим групам. Це небезпечне середовище.
it's not a safe environment.
So aside from Wagner Group,
Поговоримо про інші приватні військові сили, які діють в Україні, окрім групи Вагнера.
In the beginning of the conflict,
Так, від початку війни Київ відкрито запрошував міжнародні сили, які потім сформували Інтернаціональний легіон. Це щось на зразок іноземного легіону Франції. Це військовослужбовці з усього світу, але вони перебувають під командуванням і контролем українських військових. Але проблема полягає в тому, що протягом війни ви отримуєте те, що ми називаємо попелом і сміттям. Ви отримуєте людей, які не знають, що ще робити зі своїм життям. Вони просто тиняються, мають психічні розлади. Вони не найкращі солдати. Перевірки дуже мало, навчань майже нема. Найкращі, як правило, їдуть, тому що вони не хочуть, аби їх убили разом із поганими. І те, що ми залишилися, це біженці воїни із усього світу, з Іраку, Афганістану. І не всі вони погані, але це загальна проблема серед приватних сил у бойових діях, незалежно від того, чи роблять вони це як некомерційна організація, як ми бачили в Курдистані чи Іраку, де були всі ці волонтери із усього світу, але потім вони стали самі проблемою. Тому я думаю, питання в тому, що станеться після перемоги України, так? Чи вони там залишаться? Як Україні їх позбутися? Чи вони мирно інтегруються в українське суспільство? Якщо мирно – добре, якщо ні – проблема. Завжди виникає питання, що буде, коли війна закінчиться.
of what happens when the war is done?
what do you think will happen?
І що, як ви думаєте, станеться?
I think there's a growing market for mercenaries in the world.
Я думаю, що у світі зростає ринок найманців, і я думаю, що Захід намагається закривати на це очі. Що ж, дехто з них піде додому. Хтось залишиться як мирні мешканці або як злочинці. Багато з них намагатимуться знайти більш вигідні контракти, тому що якщо ви цим займаєтеся деякий час, у вашому резюме залишаються діри, з якими ви не зможете повернутися на цивільний ринок. Спілкуючись із вагнерівцями, найманцями в інших місцях, у тому числі і з тими, хто воює в Україні, вони в ідеалі хотіли б поїхати до країн Перської затоки, таких як О А Е, і працювати за дуже прибутковими контрактами, які дуже легко виконати та які відносно безпечні, або поїхати до Африки.
По всьому світу ми бачимо все більше і більше діяльності найманців, все більше і більше клієнтів і більше пропозицій. І такі зони бойових дій, як Україна, мають тенденцію ставати такими собі університетами для воїнів із приватного сектору, де вони отримують зв'язки та знання.
Warriors where they get connections and know-how.
This is actually an interesting, uh,
Насправді це цікаве відсилання, тому що медіа кажуть, що Україна стає такою собі лабораторією для випробування нової чи старої, більш модернізованої західної зброї. Там випробовують нові тактики, а також, як ви кажете, щось нове випробовують і найманці. Куди це йде? Чим загрожує все більша приватизація воєн?
being more and more privatized.
Yeah, so war's becoming privatized, and the
Так, війни стають приватизованими, і проблема Європи та Північної Америки полягає в тому, що вони все ще живуть у славних днях Другої світової. І приказка, що генерали завжди воюють за прикладом попередньої війни, особливо якщо вони її виграли. Для Сполучених Штатів і для НАТО це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. І тому вони не бачать найманців, тому вони дивляться на групу Вагнера як на ополчення ГРУ чи Кремля, якими вони, звісно, не є. Пригожин та Уткін можуть бути лояльними до Кремля, але рядові – ні. Вони зникнуть, щойно отримують кращу пропозицію щодо контракту. І я думаю, що Україна, якби діяла розумно, допомогла б їм зникнути. І не лише вбиваючи їх, але й іншим шляхом. Але ця українська війна схожа на громадянську війну в Іспанії тисяча дев'ятсот тридцятих років. Це випробувальний майданчик для нових видів бойових дій. І це не лише технології чи тактика, це також і найманці. Я маю на увазі армії найманців. Це велика частина війни. Востаннє ми бачили таку велику найману армію в Європі під час тридцятирічної війни в сімнадцятому столітті. І це багато значить. І також є нові концепції, нові стратегії. І я думаю, що ми, США і НАТО, схильні дивитися на цю війну як на Другу світову, традиційним поглядом. Коли вони дивляться на такі місця, як Бахмут, вони згадують Верден у Першій світовій. Вони не думають про сучасну війну сьогодні, роль дезінформації, роль найманців і те, як це змінює війну. Найбільше я боюся, що Вашингтон засвоює лише неправильні уроки із війни в Україні сьогодні.
lessons from Ukraine today.
What lessons?
А які уроки, на вашу думку, вони повинні засвоїти?
Well, it's reinforcing bad habits that war is conventional like World War.
Ну, вони посилюють неправильне уявлення, що ця війна є традиційною, як Друга світова. Вони применшують роль дезінформації, вони применшують роль найманців і те, як українці розумно поводяться із технологіями, беручи з полиці доступні дешеві технології, модифікуючи їх у польових умовах і використовуючи їх новими та творчими способами. Це не те, що ці безпілотники вартістю сто мільйонів доларів, у які інвестують США. Також сміливість українців, їхня воля до боротьби неймовірна. Нам потрібно приділяти цьому більше уваги, а не говорити про підтримку іракців, афганців та сирійців, яким цього не вистачає, чесно кажучи.
Йдеться про те, чого ми можемо з цього навчитися. І, звичайно, як боротися із найманцями. Я маю на увазі, що наш підхід полягає в тому, щоб розбомбити їх на друзки. І хоча це корисно, це не вирішить проблему. Ми повинні бути розумними. Отже, коли ви приватизуєте війну, це змінює тип бойових дій. Війна стає не лише військовою стратегією, а й ринковою. У гру вступає стратегія ринку. Тож використаємо це проти групи Вагнера.
So when you privatize,
Наприклад, я спілкувався із представниками групи Вагнера. Ніхто з них не хоче бути в Україні. Всі вони хочуть бути в іншому місці. Використаємо це. Чи є спосіб, яким українці можуть переконати групу Вагнера добровільно залишити поле бою та дезертувати? Якщо ми захочемо це зробити, я б сказав, що треба використати інформацію. Наприклад, сказати: якщо ви хочете здатися, використовуйте червону пов'язку чи синю пов'язку навколо вашого лівого плеча, і ми не будемо стріляти вас, якщо ви перейдете лінію фронту в Бахмуті. І ми доставимо вас у табір для військовополонених, і ми обіцяємо не міняти вас на росіян. І ви можете залишитися тут, поки війна не закінчиться, і безпечно повернутися додому в Росію. І, можливо, Захід дав би на це гроші, тому що це набагато більш гуманний спосіб поводитися із вагнерівцями, ніж просто бомбити їх. І якби їх можна було змусити йти із поля бою десятками тисяч, це було б корисно, чи не так? Це використання ринкової стратегії у війні. Між найманцями та професійними солдатами існує давній розрив. Повертаючись до середньовіччя, античності, і причина в тому, що ми завжди вважали професійних солдатів, чи то лицарів, чи офіцерів армії, метафорично кажучи, за дружин, а найманців вважали проститутками. І вони ненавидять один одного, тому що один бере любов і перетворює її на угоду. І ми сьогодні бачимо цей розрив між Пригожиним та групою Вагнера та силовиками і російськими військовими, які не люблять один одного. І це стало дуже публічним за останні кілька місяців. Тож давайте скористаємося цією стародавньою та природною тріщиною. Чи існують способи через інформацію розворушити той котел, щоб змусити їх ненавидіти один одного все більше і більше, щоб група Вагнера та російські військові на полі бою не координували свої дії, щоб вони стали легшими мішенями для українських військових? Або як щодо цього, Путін, як і всі автократи, дуже переживає за тривалість свого життя, правильно? Для автократа все закінчується лише двома способами. Вони або мирно помирають у ліжку в старості, як Фідель Кастро, або їх витягують у мішку для трупів. Отже, чи можемо ми маніпулювати думкою Путіна про те, що Пригожин і група Вагнера планує переворот у Кремлі та замінити його на Пригожина? Тоді він уб'є Пригожина для нас, і він віддасть наказ про вбивство будь-якого вагнерівського найманця. І ви, по суті, налаштовуєте російську армію проти групи Вагнера і позбуваєтеся його за нас. І навіть силовики, які ненавидять Пригожина та угрупування Вагнера, навіть якби вони дізналися про цю змову, можуть закрити на це очі і все одно дозволити цьому статися, тому що багато з них хотіли б, щоб група Вагнера зникла. Отже, я пропоную, стратегічно працюємо розумно, а не важко, тому що це не Друга світова, це приватна війна найманців, і є більш розумні способи перемогти її, ніж просто скидати на них боєприпаси.
than just dropping ordnance on the, on the mercenaries.
Your article in Newsweek.
Так, у вашій статті в Newsweek ви описали кілька стратегій щодо цього. Також одна з речей, як ви сказали, це просто можна запропонувати їм гроші.
Buy them out. There's a risk to that.
Так, просто викупити їх. Але існує ризик того, що ви просто розширюєте ринок найманців. Але принаймні вони виїжджають з України і, можливо, ви можете помістити їх у систему умовно дострокового звільнення за, наприклад, охорону чогось в іншому місті та на іншому континенті, де вони завдадуть найменшої шкоди і ви знаєте, де вони знаходяться. І це не ідеально, але це, мабуть, краще, ніж якщо вони вбивають мирних жителів у Харкові.
Um, civilians in Kharkiv.
So uh, I assume that this this would be uh,
Так, тоді це може бути одним із варіантів, які має Україна, тому що Україна не може змагатися з Росією за кількістю воїнів, оскільки Росія дуже велика, тож потрібно діяти розумно.
acting smart.
Yes. Well, look, Ukraine cannot win a war of attrition against Russia.
Так, дивіться, Україна не може виграти війну на виснаження проти Росії, і Путіну байдуже до людських життів росіян. Навіть якщо у вас є двадцять бахмутів, це все одно програшна стратегія. Зрештою, Україна має стати Давидом проти Голіафа. Вони повинні бути розумнішими, і є способи бути розумнішими. І дивіться, як Україна була надзвичайно розумною. Взяти хоча б дезінформацію. Я маю на увазі, ви знаєте, що Україна випереджає Росію, супердержаву з дезінформації. Але знаєте, це не можна робити вічно. Тож я вважаю, що ми маємо прийняти нові стратегії. І ці стратегії насправді досить старі, вони сягають античності та середньовіччя. Треба просто здмухнути із них пил і модернізувати.
And modernize them.
Uh, speaking of,
Говорячи про ці тактики, це те, що ви називаєте хитрою війною, sneaky war?
can you tell more about that?
So I think war is getting sneakier.
Я думаю, що війна стає підступнішою, і причина, чому війна стає все хитрішою, полягає в тому, що ми живемо в інформаційну епоху, а в інформаційній епосі, якщо ви хочете перемогти, ви повинні використовувати інформацію як зброю, а це означає дезінформацію. Це також означає ведення війни, як у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні, де в основному Росія використовувала інструменти, які давали їм правдоподібне заперечення, як група Вагнера, спецназ, зелені чоловічки. Всі ці речі та активні заходи створюють туман війни. І поки Захід намагався з'ясувати, що відбувається на сході України, Крим був захоплений. Я маю на увазі, очевидно, Київ знав, що відбувається, але Захід не розумів. І це приклад того, як можна перемагати підступними засобами. І ви бачите це сьогодні. Це не лише Росія, це Китай і TikTok. Якщо ви можете вести війну, але маскувати її під мир для своїх ворогів, ви можете перемогти сьогодні. Це та хитра війна. І група Вагнера є тому прикладом, тому що до цієї війни ніхто на Заході не сприймав найманців всерйоз. Тож це дало найманцям плащ невидимки, поки не стало надто пізно. Я маю на увазі, що група Вагнера налічує п'ятдесят тисяч людей, а не десять тисяч. Тому що я вважаю, Захід повільно реагував на них, як на серйозну загрозу.
Я думаю, що війна стає все підступнішою, де перемога не обов'язково дістається сильним у військовому відношенні, а хитрим. І я знаю, що Україна має історію використання хитрощів. Тож так, я думаю, Україна та Захід перемагатимуть у майбутньому, але не з допомогою грубої сили, що корисно, але це не виграє війни. Нам потрібно перевершити наших супротивників, а не просто перемагати силою.
Our adversaries, not just out, out kinetic power them.
If we're talking about the end of the war,
Якщо ми говоримо про закінчення війни, деякі експерти кажуть, що всі війни закінчуються зрештою мирною угодою. Але звідки Україні отримати ті гарантії безпеки, які колись вже були порушені із Будапештським меморандумом? Як Україні захиститись від Росії в майбутньому?
actually be safe from Russia in the future?
There, people like to say that wars end in peace deals, and they do not.
Люди люблять говорити, що війни закінчуються мирними угодами, але це не так.
Uh, they, that's how,
Так закінчувалися традиційні війни. Наприклад, якщо ви подивитеся на Другу світову, вона закінчиться мирною угодою, але лише після того, як Японія та Німеччина були знищені. Більшість мирних угод сьогодні провалюються протягом п'яти років, і ніхто не повірить Путіну в питанні дотримання мирної угоди. І питання в тому, чи допустило б НАТО Україну до Альянсу, це було б гарантією безпеки. Але крім того, я думаю, що дипломати говорять про мирні угоди, але я не дипломат. Думаю, що це буде лише початок, а не кінець війни. Я думаю, що Росія продовжуватиме війну підступними засобами та підступною війною. Вони б хотіли зробити Україну країною без виходу до моря і маніпулювати нею. І вони хотіли б бачити, як Сполучені Штати та інші втрачають інтерес до України, а потім, коли цей інтерес розсіється, вони почнуть втручатися в Україну, особливо якщо це країна, де немає виходу до моря. Тож я вважаю, що найкраще для України – це припинити вогонь, але не на умовах Путіна і не за домовленістю Китаю, яка просто заморозить все на місці та дозволить Росії набрати ще двісті тисяч військ. Існує три стратегії. Одна – об'єднати друзів та союзників, що вони вже зробили. Друга – стати дикобразом і настільки добре озброєним, що важко стане впоратися з Україною. І третя – стратегія отруйних креветок. І це ти можеш проковтнути нас, Росія, але ти помреш, ми тебе отруїмо до смерті. І це знову Україна, можливо, за найгіршого сценарію буде переможена, але вона матиме активний рух опору, якого ніколи не поборять. Отже, є кілька способів спробувати завадити тому варіанту, що Путін просто продовжить цю війну пізніше. І я вважаю, що він дійсно хоче це зробити.
which is, I believe, what he wants to do.
And um, a lot of discussions um, are about Crimea.
А як щодо Криму? Ведуться дискусії про Крим, і росіяни кажуть, що будь-якою ціною вони його утримуватимуть. Але деякі колишні американські генерали кажуть, що Україна зможе деокупувати Крим.
It's a good question. I, th- I don't know for a fact, but I
Це гарне запитання. А я не знаю точно, але я думаю, що багато союзників у Європі та Сполучених Штатах хочуть донести повідомлення до уряду в Києві про те, що припинення вогню можливе, а Крим не буде частиною України. Тож я не певний, чи це червона лінія, але думаю, що це меседж. Чи зможе Україна повернути Крим? Відповідь – можливо, але я не знаю, якою буде ціна. Я не знаю, наскільки Україні пощастить, і хто знає, що Путін збирається робити. Ходять чутки про те, що він переміщує тактичну ядерну зброю в Білорусь. Путін може робити різні кроки. І те, що страшно в Путіні, це те, що на відміну від політичної інституції, він одна людина. І знаєте, якщо б можна було зустрітися із кимось, хто має телепатичні сили, щоб проникнути в його розум і сказати нам, що він збирається робити далі, тож я думаю, що це можливо, але я точно не знаю, наскільки це легко, чи які це матиме наслідки.
only that the war in Ukraine is a
Війна в Україні є передвістям до майбутнього збройних конфліктів. На жаль, це відбувається в Україні, але це дає нам розуміння. Найбільше я боюся, що Захід засвоїть із цього лише неправильні уроки, але інші у всьому світі уважно стежать за цим. І вони роблять із цього висновки, на благо чи на зло.